Двох мирних жителів убили росіяни на Донеччині за минулу добу. З артилерії ворог обстріляв Мирноград. Троє людей поранені. Поблизу Покровська окупанти спрямували дрон у цивільний автобус. Там травмувалася одна людина. У самому місті внаслідок обстрілів зруйнований багатоквартирний будинок. Під ворожим вогнем були минулої доби Торецьк, селище Шевченкове і село Калинове.
Павло Дяченко, начальник відділу комунікації поліції Донецької області, виходить з нами на прямий зв'язок. Наші вітання, доброго дня.
Вітаю, студія.
Почнімо з оперативної ситуації в Донецькій області. Що зараз відбувається, тому що до цього, наприклад, повітряні сили фактично півгодини тому інформували про пуски кабів на Донеччині. Як наразі виглядає безпекова ситуація?
Ну, територія Донецької області обстрілюється майже кожного дня. Не буває такого, щоб не було влучань в цивільні, цивільні об'єкти, в житлову забудову, в об'єкти інфраструктури. Тобто постійно росіяни наносять удари. І, от як ви зазначили, і керовані авіабомби, і артилерія, міномети. Це що стосується прифронтових населених пунктів, які знаходяться там умовно на лінії, на лінії вогню. Застосовують ударні дрони і, от, як ви сказали в підводці, дещо е, знищили цивільну автівку. Так, звісно, б'ють по цивільних транспортних засобах, б'ють по евакуаційних екіпажах, е, по наших поліцейських, по екіпажах Де Ес Ен Ес, по волонтерських. Е, і, ну, вже вкотре можна зазначити, оператор еф пі ві дрона, він е, не може не бачити, що він наносить удар по цивільній машині. Ну, це ж звичайний невеличкий легковичок, як в багатьох випадках. І просто, от, завдаючи таких ударів, ми розуміємо, що вони дійсно просто наносять удари по цивільних мешканцях.
Якщо говорити про е, поліцію, по, після всіх цих ударів, чи порушує поліція кримінальні справи, чи у випадку Донеччини не встигаєте?
Ну, намагаємось кожен обстріл, кожен удар фіксувати. У нас працюють слідчо-оперативні групи. Спільно з, зі Службою безпеки такі відомості вносяться в єдиний реєстр. Це все фіксується і збирається доказова база. Звісно, кожен злочин намагаємося задокументувати, щоб потім в подальшому винні за всі ці злочини, за все те, що коїть Росія, понесли відповідальність.
Е, я хочу вас, знаєте, запитати про білих янголів. Це е, евакуаційні групи в складі поліції, які працюють з цивільним населенням, вмовляють їх виїхати, е, проявляють просто якесь неймовірне терпіння. Що зараз? Чи виїжджають люди, чи вже лишились ті, яких вмовити неможливо?
Дійсно виїжджають. У нас по всій території Донецької області працюють групи, тобто кожна ділянка, кожен населений пункт перекривається, двадцять п'ять поліцейських. Сьогодні, до речі, у нас друга річниця створення цього підрозділу. Хлопці, дівчата, всі задіяні в евакуаційних заходах. І це ж не тільки евакуація, це і доставка гуманітарної допомоги, гасіння навіть пожеж, допомога людям. І евакуації вони тривають, ну, у нас на території Донецької області двадцять чотири на сім. Тобто буває таке, що виїзди і в нічний час доби, і в вечірній, і зранку. Це все така спільна координація, спільна взаємодія з військовими адміністраціями, з обласною, з місцевими, спільна робота разом з військовими безпосередньо, тому що потрібно розуміти, який населений пункт, як заїжджати, враховуючи всі ці маршрути. Тобто, ну, це, по-перше, ретельне планування.
Ем, рух людей в бік Донецької області з території інших областей, чи він спостерігається? Тому що, ну, розуміємо, індивідуальні ситуації у кожного вони можуть ставатися, хтось щось має вдома забрати, до когось приїхати і так далі, і так далі. Розуміємо, що це небезпечно, не завжди це може бути доречним, але, на жаль, ну, от є такі приклади, коли люди, попри все, намагаються навпаки їхати в бік лінії фронту, в бік конфлікту.
Так, звісно, приїжджають, от як ви правильно зазначили, хтось там щось забрати, хтось просто подивитись, чи цілий будинок, чи квартира. Однак потрібно людям, які повертаються за своїм або майном, або щось там таке забрати, потрібно розуміти безпосередньо безпекову складову. Тобто, чи можна в той чи інший населений пункт просто заїхати. Заїхати безпечно, щоб, ну, все там поробити свої справи. Тому що прифронтові населені пункти, ну там удари наносяться, ну, постійно. Тобто, якщо людина заїде, то шанс ем, вижити або, ну, навіть, да, отримати там тілесні ушкодження ну, дуже великий. І вижити в таких умовах, ну, майже нереально. Тобто, можна так сказати, майже нереально, тому що обстріли – це керовані авіабомби, це, ну, дуже потужний вид озброєння, артилерія, міномети, це все застосовується, і населені пункти, ну, просто стираються в нуль. І у нас є приклади, це і Бахмут, це і Авдіївка, це і Красногорівка. Тобто росіяни намагаються не залишити нічого.
Павло, спасибі вам. Павло Дяченко, начальник відділу комунікації поліції Донецької області, був у нашому ефірі.